Хвилююче питання пенсій. Дивіться, народ, пенсії в Україні не буде. Це не я так придумав, це факт. На жаль, навіть якщо у вас достатня кількість пенсійного стажу, якщо ви дожили до пенсійного віку, пенсії у вас все одно не буде. На це є декілька причин. Ключова з них – це демографічна криза. У нас в країні надто мало працездатного населення проти кількості пенсіонерів. Надто мало тих, хто платить податки, щоб цими податками забезпечувати високі пенсії. І це проблема, яка існує не тільки в Україні, вона в цілому світі. Просто в Європі, в Штатах пенсіонери живуть на вищому рівні, тому що вони не розраховують на державну пенсію. Вони все своє життя накопичують собі самі, формують, так би мовити, собі в додаток приватну пенсію. І вона сягає понад п'ятдесят відсотків тих грошей, за які вони живуть потім в старості. В Україні повинні почати робити так само. Хто цього не буде робити, просто буде реально бідний потім. І це не складно. Ціна питання десять-п'ятнадцять відсотків від вашого доходу, який ви будете ховати собі на потім. Це півтори-дві тисячі гривень в місяць, це п'ятдесят п'ять-шістдесят гривень в день. В рік це двадцять-двадцять п'ять тисяч. Якщо так робити впродовж двадцяти-двадцяти п'яти років, ви самі собі накопичите понад півмільйона. Якщо ці кошти не в панчохах тримати і не інвестувати в якісь ризикові проекти, а накопичувати в стабільних, надійних фінансових установах під складний відсоток, то через тих самих двадцять років, поки ви накопичуєте півмільйона, з прибутком у вас получиться понад півтора мільйона гривень. За ці гроші ви можете купити нерухомість або покласти гроші на депозит і маєте щомісячно дев'ять, десять, можливо дванадцять тисяч гривень. Ось вам приватна пенсія, за яку в п'ятдесят п'ять, шістдесят або навіть з п'ятдесяти років ви можете жити безтурботно всі наступні свої роки життя. Ось вихід. Деталі, як це робиться, я е, надаю в своєму закритому телеграм-каналі за посиланням в описі моєї сторінки. Доєднуйтесь, інформація для вас абсолютно безкоштовна.